Не збиралася показувати вам цю роботу ще не закінченою, але в мене є такий лайфхак, який може бути корисним для вас, і його потрібно показати саме зараз. Я помітила, що на деяких роботах в мене, ось бачите, тут long stitch в мене є зараз, я не знаю, сфокусую його якось так. Бачите, тут long stitch, він дуже мало помітний, але він є тут. Я його не роблю бекстічем звичайним через 2 чи 3 клітинки, тому що, ну, тут треба показати шпали чи щось таке, чи, можливо, це доріжка перед самими коліями. Так, я вважаю, що це доріжка, мабуть, а не колії. Колії це тут. Ну, це не так важливо. Я хочу показати вам лайфхак, щоб ваші нитки в майбутньому, ваш лонгстіч не провисав, тому що він в мене ніколи не провисав, а на одній вишивці я дістала і дивлюся там, <laughs> ну, таке враження, що треба все перешивати. Ну, добре, зараз я знайду, де я буду вишивати наступний лонгстіч по схемі. Вона у мене тут прикріплена відразу до дзеркала. Дуже... Я не пам'ятаю, я показувала вам чи ні, але я на дзеркало ось так магнітиками причепила, і мені дуже <laughs> зручно. Раз, два, це я зробила. І третій в мене починається через раз, два, три рядки з-під жовтого і не доходячи до жовтого. Ось так я рахую якось. Тобто через три рядочки. Так. Тримаю однією рукою камеру. Зараз я сфокусую знову. Знову, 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 знову. Ні, ось так. Так, рахуємо. Раз, два і три. І ось, мабуть, ось тут повинен починатися BACKSTITCH. Так, перепровіряю. Так. Все вірно. І ось я беру цей long stitch, цю голку, веду long stitch, все вишиваю через камеру, і ось тут він повинен в нас закінчитися. Мені підказує собачка зверху, що я все вірно роблю. Так, і що ми робимо далі? Щоб він в майбутньому не провис, тобто я не роблю наступний long stitch, а я беру і ось тут, де я вколола голочку, ось тут, я його під стіжками буду зараз закріплювати робити мікростіжок просто.
Через камеру це робити незручно, але ви ідею повинні зрозуміти. Начебто я хочу відрізати цю нитку, начебто я вже завершила цей стібок і хочу... О Боже, що там відбувається? Прийдеться перечекати, мабуть. Так, вийшли на прогулку вийшли 2 чи 3 собачки, там, може, ви бачите. Ага, дівчина гуляє. Так, і зверху собачка теж їм щось там підказує, щось розказує. Візьміть мене, каже, мені тут сумно, жарко, я хочу з вами гуляти, піти до річки, чи куди ви там йдете. Так, і ось просто беремо і під хрестик. Ну, ви це зробите набагато охайніше, тобто я однією рукою камеру тримаю і цією рукою однією вишиваю, і під хрестик ви просто закріплюєте, робите мікростіжок, мікростібок. Якщо ви не знаєте, як це робити, я залишу посилання на своє відео, але я думаю, це тут все зрозуміло. І де там по схемі наступний буде лонгстіч, просто робите наступний лонгстіч. Таким чином, кожна оця смужка лонгстічу, вона закріплена індивідуально, під нею нічого не видно, але вона, я сподіваюся, вона не провисне ніде в мене в майбутньому. А цю роботу я вже завершую і покажу вам вже готовою. Зараз тут у мене хаос по підбору ниток, і я все ж таки вирішила підібрати нитки самотужки, тому що в мене немає сил кудись там їхати, підбирати. І, ну, тут багато було ниток, але я вже підібрала оці 4. Ще не знаю, скільки з них я буду використовувати, можливо, всі, можливо, тільки оці три. Оцю я приберу, можливо, вона як-то виглядає більш через камеру вже більш чітко видно, <laughs> що мені потрібно. І я думаю, що цю я, мабуть, приберу, вона як-то виглядає зайвою тут. Знаєте, як гра така є, кольори, ви виберіть зайвий, так от оце зайве виглядає зайвою. Вона починає, ця нитка, перекликатися з гарбузом, тиквою, і мені не подобається це. Я хочу, щоб дах він був окремо відокремлений саме кольором від основної роботи, щоб він був контрастував і як з самим будинком. Тут ще один такий же дах буде, я не знаю, вистачить чи мені ниток, але я сподіваюся дуже. І на камеру здається, що тиква схожа з цими нитками, але це не так, вони більш рожеві. А якщо так Добре видно. Тим паче тут буде і рожевий колір, який буду відтіняти всі ці нитки. Але якщо прибрати рожевий і додати, наприклад, оцей, то буде більш така помаранчева гамма. І ось оці більш теплі нитки співпадають більше з тиквою. Я думаю, що я вирішила, оці три я буду точно використовувати. Але я над цим хотіла з вами поділитися. Мені ж треба цю роботу причепити на кюснапи. Кюснапи в мене тільки одні, великі. Все дістала із шухлядки, і в мене була на кюснапах оця робота, і я так дивлюся, яка краса, дівчата. Я не пам'ятаю, чи показувала вам, на чому я тут зупинилася. Я вже почала і BACKSTITCH робити, і оці, що це у нас для подарунків бокси, і тут BACKSTITCH почала робити, і робота така ніжна, вона така, і вона набагато яскравіша, ніж на прев'ю. Ви самі бачите, зараз так поставлю. Набагато більш яскравіша. Звичайно, як завжди це буває у Dimensions, хоча на останні обкладинки наборів, які я придбала, дивлюсь, і вони настільки яскраві, настільки колоритні, що, <laughs> здається, ну куди ж більше вже, і аж страшно вишивати їх. Дуже-дуже гарна, але мені прийдеться все ж таки зараз її зняти. Ну, тим паче, це дуже легко робиться. Я просто зрозуміла, що мені потрібні ще кюснапи, щоб я могла перечіпляти дуже швидко роботи на оцей мій станочок, оці вайс. Я таки не вивчила, як це слово. Можливо, ви раніше вже мені писали, але я як то зараз знімаю, ще не змонтувала ці нові відео. Також я хочу вам показати, що я завершила роботу. Це, звісно, не завершена робота, але BACKSTITCH і от Heritage. І я хочу показати, як я робила BACKSTITCH. У нас завжди там за вікном щось відбувається, але не зважаємо. Я відмічаю, я так <laughs> дивлюся на це і думаю, що якийсь математик тут, якісь незрозумілі формули, чи що у мене тут написано, але якщо придивитися, я просто відраховую якісь такі відрізки, щоб чіпляти і не робити такий довгий-довгий long stitch. Як я рахую? Я рахую від точки, від першої, ножиці буде краще, від першої оцієї крапки, точки, зупинки я рахую, ну, виділяю спочатку оцими рисочками такі логічні логічні відрізки. Я, звичайно, могла їх поділити на менші навіть. Тут є перехрестя з природними отворами, вони тут дуже гарно продивляються, але я все ж таки зрозуміла, що краще робити більш довгі. І вираховуючи, наприклад, від цього отвору, я рахую таким чином, рахую оці клітинки, ось так, і потім підіймаюся, тобто їх 8, я записала 8, і піднімаюся раз, два, три наверх, 8 і 3, <laughs> таке враження, що це ступінь, так, третя ступінь, чи як це, третя степень по-русски, я не знаю, по-українськи третя ступінь, можливо. Ну, тобто я просто собі це позначаю як 8 клітинок уздовж і 3 вверх, <laughs> ось так. І таким чином мені набагато легше вираховувати BACKSTITCH. І покажу ж вам вже готову роботу, але я не знаю, навіть зараз не хочу її показувати, можливо, я попрою її, щоб вона трошки покосилась, ви бачили, як вона була натягнута не дуже рівно. Ще хочу показати вам свої плани наступні після цієї роботи. Можливо, після цієї я 100% буду вишивати щось маленьке, коли її завершу. Я сподіваюся, що я її не кину, але можу кинути. Це нормально, тут, хоч вона і дуже легка, якщо подивитися знову на прев'ю, вона дуже легка, але її багато, тобто, да, багато зашивати, я можу втомитися. Тому я вирішила маленьке щось вишити, і наступне це буде моє недавнє придбання, нещодавнє, це Mill Hill. Я його буду вишивати на пластику, я його вже підготувала. Це пластик від Anchor, і він теж 14-го каунту, так як і бумажка отут <laughs> в наборі. І потім після неї я буду вишивати вже точно не цю роботу, цю я буду відкладати, тому що далі осінь, і мені потрібно буде вишивати щось таке теж осіннє. І в мене є така робота далі хеллоуінська, після цієї ще мої зайці з 2016 року від Prairie Moon. Так, і далі по плану в мене буде оця гольничка, тому що я дуже хочу вишити. Я сподіваюся, я її вишью до кінця, ну, хоча б осені, я себе <laughs> розумію, я пам'ятаю, як я вишиваю. А цю вже роботу хеллоуінську я собі не обіцяю вишити <clears throat> у цьому році, тому що, ну, я себе знаю, <laughs> знову ж таки. А далі я буду вишивати вже наступні свої проекти, які я чи нові буду відкривати. От у мене тут кардинали лежать. Ну, мабуть, що ці кардиналів від Dimensions, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ось оці зайці я мала на увазі.
Можливо, я їх закінчу, можливо, ні, я не знаю. Ну, подивимось. Саме основне — це зараз якусь таку роботу завершити, знову ж таки, чи цю, чи зайців на Хеллоуін. Це в мене просто першочергова така задача, завдання. І оцю спробувати. Я хотіла цю роботу, вона легка, ви ж бачите, але я її вишивати взялася тільки тому, що визиває асоціації з Софі, яка шляпки шила у своїй такій дуже затишній мастерській. А це в нас була «Ходячий замок Хаула», я не пам'ятаю автора, ми з Даринкою почали читати, але вона потім щось там, війна завадила, війна якраз за тиждень до початку війни загарбницької Росії в Україні, ми почали читати, і тиждень ми читали на ніч кожного дня. Я хотіла розпочати цю роботу, і потім почалася війна, я вже закинула вишивку зовсім надовго. І потім, щоб себе заспокоїти, я так і розпочала цей набір. Не шкодую ні на секунду, тому що я розумію, що це не мій сюжет і все таке інше, але часи міняються, ми міняємось дуже сильно, особливо з цією війною, тому я вирішила, чому ні. І мені дуже він подобається, цей сюжет, незважаючи на те, що він такий вінтажний, не дуже, може, пророботаний, зовсім <laughs> далеко не голд, ну і таке інше, але я хотіла його вишити, і щоб він висів цим літом вже тут на стінах. Ось, я навіть покажу, ось там хотіла його повісити. Тут біла така у мене, білий комод для <laughs> книжок, і було б класно, якщо висіла б ця картина, вона така ніжна, підходить. Але я розумію, що вона свою задачу виконала, вона мене заспокоїла, я більше не так нервую з приводу того, що відбувається, тому що <laughs> ну, психіка вже не витримує і мені потрібно жити далі, тому я почала знімати відео на YouTube. Дуже цьому рада, повторюся, і дякую за вашу підтримку. До речі, <laughs> дуже багато коментарів під першим відео своїм з української я отримала. Мабуть, я ніде більше не казала про це, але це мене просто шокувало, як ви зустріли цей мій жест. Але я повторюю, це було зроблено не тому, що я хочу порвати з російською мовою, ні в якому разі, я буду говорити по-русски на своих видео и продолжать, и читать книги на русском, и говорить по-русски, это мой родной язык. Це я зробила і роблю для того, щоб було менше тих самих Я даже не можу, ви розумієте, я даже не можу нормально сформувати свою ненависть в словах. Хай буде орки, <laughs> вишивальщиці, орки-вишивальщиці, які будуть дивитися, а можливо, якось попадуть на мої відео. Я не хочу, щоб вони розуміли, тому що орки не розуміють української, вони не хочуть її розуміти, їх просто нудить від мови нашої держави. Тому я саме для цього це і роблю, щоб вони не дивилися. Більш того, на своєму влоговому каналі я міняю назви поступово на українські, ну або нові, тільки нові будуть відео, назва буде на українській мові, опис на українській мові, але там, звісно, мої відео російською, тому що ми в сім'ї російською спілкуємось. І навіть якщо у мене тут на цьому каналі будуть виходити відео, як от новорічні були, там старі відео на російській мові, але все, назва буде на українській, щоб ви мали на увазі, що це робиться саме для того, щоб всілякі там російськомовні підтримувачі війни не заходили на цей канал зовсім, щоб їх просто відвадило <laughs> від цього каналу. Ну добре, буду починати вишивати цю роботу. Все ж таки я не вважаю, що мій вибір був таким вдалим, як я сподівалася. Спочатку я зраділа, тобто ви бачили попередні кадри, де я вам показувала такі рожеві відтінки, не рожеві, а помаранчеві, ну, в общем, жовті, осінні такі відтінки, які мені сподобалися для цього даху. Зараз я змінила свою думку і почала вишивати зовсім іншими відтінками. Моя комбінація така, вона складається, мабуть, я зараз більше... Вона складається із ниток, які були в мене від Dimensions якогось набору. Зараз я покажу вам. Можливо, це від моєї попередньої роботи, де там якась ферма там, чи щось таке. Цей колір мені сподобався для цього даху. Він був дуже схожий, якщо подивитися ось на прев'ю. Він прям, я вважаю, дуже схожий. Зараз я покажу.
Ну, один із кольорів, так, він схожий на цей більш який світліший. І у нас дуже жарко, тому я розмовляю. О, мені дихати нічим, <laughs> якщо чесно. Але то таке лірика. І мені дуже сподобався цей колір у компанії з оцим, який називається, як він там називається? Indian Summer. У нас дуже жарко, спекотно, тому Indian Summer, окей, хай буде. І ось в такому вигляді, дуже схоже. Там більш коричневі такі відтінки, але я вирішила, що мені хочеться такого кровавого, тому що це Хеллоуін, але воно, коли я так прикладала, воно було нічого так. Поєднання оцього фіолетового та оцього красного, червоного мені здавалося доречним. Але коли я почала вишивати, і я знайшла ще один такий же самий номер Dimensions із якогось набору, ось тут підписаний набор, який я вишивала, і це отакий номер, і це той ж самий номер, але це, мені здається, з американської зборки, а цей вже з китайської. Якщо ви бачите, він відрізняється і дуже відрізняється. Він більш такий холодний від... Боже. Він більш холодний, а цей більш теплий. І мені ця ідея також сподобалась. Дивіться, тут, бачите, переходи такі більш теплі, і рядом з ними поряд ідуть більш холодні оці от відтінки. Я думала, що це буде круто, прикольно, ну, тобто мені подобалось. Але зараз, коли вже вишита така значна частина даху, майже половина, то я думаю, що я не знаю. Якось воно мені не дуже воно мені подобається, але не до такої міри, щоб я відмовлялася зараз і все це перешивала. Ні. Я хочу ще сказати, що ця робота, вона така віддихалочка, <laughs> незважаючи на її просто гігантські розміри, дійсно гігантські розміри. Якщо подивитись і просто уявити, що ці огроменні два дерева займає мою руку займає тільки гілки, а ще ствол, як український ствол, а ще саме дерево. І я ще вирішила, by the way, зробити все ж таки оцей відтінок був у ключі для дерева. Тобто я вишиваю дерево коричневими відтінками, але у ключі був оцей суд від Gentle Art.
Але я вирішила, що все ж таки спробую цей відтінок додати у дерево ось десь тут. Ну, ви бачите, він зовсім відрізняється від того, що я бачу на прев'ю. На прев'ю він коричневий більш, там, з чорним, да, мабуть, але не сірий. Але я зрозуміла, що я можу це зробити для того, щоб він більш, можливо, коригував більше, можливо, червоний відтінок буде краще виглядати, краще поєднуватися з цим сірим, я не знаю, ну, в цілому, да, в картині, якщо я його додам. Тому що тут фіолетовий будинок, він холодний, зелений теж холодний. Як виявилося, це я вишивала теж оригінальними нитками, які були вказані в ключі, оці віконця зеленого кольору. Я думала, я підбирала щось, ні, то був оригінальний колір. І він мені чомусь не подобається, я думала, він буде такий яскравий, зелений, ну, як у хеллоуінських роботах. Тому я вирішила, що додам холодного відтінку до дерева, щоб якось скомпенсувати. А то виявляється, що в мене дерево та дах будуть в таких теплих відтінках, а і тільки будинок в холодному, він ні з чим не буде якось поєднуватися у цій картині. Тому так, верхня частина буде темно-коричневий з чорними гілками, а нижня буде я буду змішувати так коричневий темно з сірим і поступово, ну, щось буду робити, тим паче в мене є ось такий віспер, який я теж примішую до цього, і він теж буде дуже гарно, він як пил виглядає, і він теж буде гарно поєднуватися. Знаєте, як крейнік ми додаємо одну ниточку, щоб він ніжно поблискував десь там, оцей blending filament. І якщо я додам віспер, мені здається, це буде... Віспер — це же шепот. Я не пам'ятаю. Він буде дуже гарно поєднуватися з сірим кольором, додавати, з'єднувати коричневий ствол з сірим. І, ну, подивимось, <laughs> у мене все це в голові дуже красиво, так як я було і з цим кольором. Але загалом ця робота, вона, як я хочу ще раз вам повторити, вона як віддушина, якась віддихалочка. Я просто, коли шию цей фон, ви ж розумієте, ніякої абсолютно складнощі в мене не з'являється з приводу цього. І я просто відключаюся, так, я дивлюся всякі новини з України, аналітичні якісь обзори. Ну, ви ж розумієте, так, ця тема мене дуже Звичайно, як і всіх нас, українців, дуже-дуже тримає за горло, як так скажуть. І більш того, мені хочеться слухати аудіо якісь книжки, але я слухаю. На жаль, краще б був вже мир, повернулася б Україна до своїх кордонів законних, міжнародно признаних. Ну, добре, це така тема, яка всіх нас дуже турбує. Так, все, я вам все розказала на даний момент і думаю, що, я не знаю, я хотіла його весь завершити, цей процес вже, і потім приступати до якогось іншого, але я зрозумію, що це монотонна робота, і, до речі, мені не складно зовсім вишивати, ні з якої схеми не звіряюсь, тому що в мене, ви бачите, ця схема, це дах, це один єдиний значок. Цей дах вишивається однією ниткою по задумці дизайнера. Але я використовую три нитки, тому це творчий такий процес, я вишиваю, як мені заблагорассудиться. Тобто я дивлюсь от сюди і просто, ну, приблизно, але тут кольору більше я бачу все ж таки світлого, а в мене більше червоного. Ну, подивимось, буду якось так розбавляти, як мені подобається, тому що мені здається, що червоний <laughs> трошечки картину реально задавлює. Буде видно потім, коли хоча б одна частина даху буде вишита, тому що їх тут дві, навіть отут маленьке ще третє є. Коли буде вишита одна частина повністю, і оця частина повністю, і, можливо, там я друге дерево почну вишивати, ну, тобто все, що зверху, да? Перша половина роботи, тоді буде більш видно. І, можливо, я втомлюся, я вже знаю, що я втомлюся, якщо я вишию це все завершу, то я її зміню на щось інше.